Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Ліза Цареградська. Про порядок спадкування та що варто зробити, аби залагодити свої юридичні справи перед мобілізацією, пояснює юристка юридичної сотні Ольга Марко. Напевно, тут доцільно говорити про черги спадкування, тому що, ну, очевидно, що про це може здогадуватися широка аудиторія. Це, якщо я правильно пригадую, навіть в курсі з права, там в 9 класі, чи коли воно викладається, ця інформація ніби міститься, але все одно нагадаємо, які загальні ось ці черги спадкування існують і що за чим відбувається.
Так, українське законодавство передбачає 5 черг спадкування, і кожна наступна має право на спадкування у разі відсутності вказаних осіб в черзі перед ними. Зокрема, в першу чергу входять діти померлої чи загиблої особи, другий з подружжя, а також батьки. Якщо у особи, там, військового, наприклад, так, відсутні такі члени сім'ї, тоді право на спадкування набувають рідні брати та сестри, а також бабусі та дідусі з обох сторін, тобто і з боку батька, і з боку матері. Третьою чергою спадкування законодавство називає рідних, дядька та тітку спадкодавця. Якщо ж навіть таких родичів у нього немає, тоді право на спадкування мають особи, які проживали з померлою особою однією сім'єю, але такий період таке проживання має тривати не менше як 5 років до часу відкриття спадщини. Зазвичай такий факт встановлюється рішенням суду. Ось. Буває так, що людина взагалі проживала сама без нікого, тоді законодавство називає п'яту чергу спадкування, це інші родичі, але лише до шостого ступеня споріднення, тобто це там можуть бути двоюрідні правнуки, троюрідні правнуки, троюрідні брати, сестри, так, і так само утриманці спадкодавця, які при цьому не були членами його сім'ї. Такими утриманцями можуть бути, наприклад, неповнолітні або непрацездатні особи, які не були членами його сім'ї, але не менше 5 років отримували від померлої особи матеріальну допомогу, яка при цьому була їхнім єдиним засобом до існування. Ось. А у випадку, коли навіть із п'ятої черги нікого немає, тоді через рік з часу відкриття спадщини, тобто дається такий люфт на випадок, якщо хтось все-таки з'явиться, після спливу року за судом, за рішенням суду, така спадщина визнається відумерлою і переходить у власність територіальної громади, де таке спадкове майно знаходиться.
Про спадщину, власне, що ми розуміємо під цим поняттям? Тому що, ну, очевидно і логічно, що це рухоме, нерухоме майно, рахунки, якісь кошти, заощадження, а борги, кредити, якісь зобов'язання, наприклад.
Так, по суті, до складу спадщини входять усі права, і в тому числі обов'язки, які належали спадкодавцеві і не припинилися внаслідок його смерті. Звичайно, тут є і в обмеження, наприклад, до складу спадщини не входять ті там права і обов'язки, які були нерозривно пов'язані з особою померлого. Це, наприклад, право на відшкодування шкоди, якщо йому було якесь завдане його здоров'ю, право там на аліменти, пенсію чи інші виплати. Тобто навіть тут щодо коштів є важливе уточнення, що мова йде саме про майбутні виплати, які особа могла б отримати, якби не померла. А от ті суми, які до моменту смерті він право набув, але ще не встиг безпосередньо отримати, так, наприклад, особа померла там чи загинула в кінці лютого, так, і ще за лютий там аліменти вона мала право отримати, але не встигли там на карту їй, наприклад, надійти. Тоді така сума виплачується там членам його сім'ї чи іншим там спадкоємцям, так, а вже коли мова йде про наступний місяць березень, коли би лише в майбутньому виникло таке право, то воно, звичайно, вже не передається спадкоємцям. Ось, в іншому, в принципі, обмежень немає, можна заповідати своє там будь-яке майно будь-кому, в принципі, і в будь-якому співвідношенні, якщо там має бажання в заповіті викласти свою волю особа.
Про заповіт ми ще обов'язково поговоримо, наскільки він, власне, реалізовується. Я би також ще запитала про те, як ми взагалі визначаємо, яке майно, наприклад, можна заповідати, в якій мірі, а яке ні. Тобто, наприклад, якусь, можливо, якийсь спадок, який особа ніби як мала би отримати, чи може вона його теж заповісти?
Дивіться, ні, такі моменти не можна заповідати, тому що, наприклад, в особи є, ну, хтось з батьків, і він думає собі так, що він у спадок отримає від них, наприклад, будинок, так? Але в якийсь з моментів батьки вирішили, що вони хочуть заповітом визначити, щоб цей будинок перейшов, наприклад, їхній племінниці. І в такому разі там їхній син вже цього будинку не отримає. Саме тому він не може визначити в заповіті, так, те майно, яке не належить йому на момент складення такого заповіту, наприклад, тому що він ще право власності на нього не набув. Це лише ймовірність, що він колись стане власником, так, з певних там причин.
Ось тому, коли людина, наприклад, хоче скласти заповіт, і вона не впевнена в юридичних моментах, що вона може вказати і так далі, це ж складається заповіт в нотаріуса, який його посвідчує. Ось тому нотаріус може проконсультувати людину, підказати, що можна, що ні, тому що нотаріус має відповідно перевірити, чи все в заповіті належним чином, і лише після цього його завірити, внести відповідний реєстр і так далі.
Як взагалі відбувається ця процедура щодо заповіту? Ну, я припускаю, що є конкретні правила, власне, які передбачають, що саме і в який спосіб можна заповідати. Я, наприклад, знаю, що є досить поширеною проблема, яка може здаватися поширеною саме, наприклад, в колах ЛГБТК+ спільноти, але насправді це не так. І я особисто знаю людей, котрі, наприклад, не спілкуються зі своїми найближчими родичами і не мають такого бажання, і для них є проблемою, власне, а у випадку їхньої загибелі там, чи смерті, хто буде опікуватися, наприклад, там, питаннями, ну, умовно кажучи, кому видаватимуть тіло, або ж хто там буде спадкоємцем.
Угу.
І цей момент можна логічно припустити, що можна прописати в заповіті, але чи так це?
Угу. Насправді так, щодо майна, то тут ну, особа не обмежується в тому, вона має право заповісти там будь-кому він бажає за потрібним, так, з урахуванням того, що певним вразливим категоріям передбачається обов'язкова частка, яка потім просто буде врахована нотаріусом вже в порядку спадкової справи.
Вразливі категорії – це хто, перепрошую?
Щодо тіла й це стосується, наприклад, неповнолітніх дітей спадкодавця або непрацездатних повнолітніх дітей і непрацездатних батьків чи другого з подружжя. Тобто ті, які там не можуть працювати і себе утримати, якщо по заповіту їм нічого не переходить, то законодавство гарантує їм деякий відсоток від тієї частки, яку вони б отримали за заповіт, за законом. Тобто за заповітом все одно переходить визначеній людині, але певна частка за законом перейде оцим вразливим категоріям вказаним, там неповнолітні діти, так, які там, ось, тобто з урахуванням цього відбувається, але він все одно має право там заповісти решту майна, кому він вважає це за потрібне.
Ага, угу.
Щодо тіла й поховання, то так, і цивільний кодекс допускає так, що спадкодавець може спадкоємцям, наприклад, заповісти, вчинити якісь дії немайнового характеру і, зокрема, визначити там місце і форма здійснення ритуалу поховання. І, крім цього, діє закон України про поховання і похоронну справу, де також гарантується кожному громадянину залишити своє волевиявлення щодо ставлення до його тіла після смерті. Так, це може бути виражено або в усній формі, просто щоб це було в присутності свідків, або в письмовій формі завірити це в нотаріуса, наприклад. І він має право там визначити відповідальну особу, яка, скажімо так, втілить в життя його волевиявлення щодо поховання там в певному місці і так далі. Так, і це може бути будь-яка особа за його вибором. Тут особа не обмежується, і в такій особі тоді видається і свідоцтво про смерть, і тіло, і так далі. Тобто закон таке передбачає і дозволяє.
Це важливий момент. Я знаю справді, що дуже багато питань з цього приводу, і також багато різних непорозумінь в серії, а кого умовно допустять в ту ж чи реанімацію, чи хто у випадку чого має ухвалити якесь рішення, що стосується подальшого здоров'я людини, якщо вона, наприклад, отримала травму тощо. Чи можна це також якось юридично, нотаріально закріпити?
Насправді, якщо, в принципі, це більше практикується зазвичай за кордоном, так, коли людина там в лікарні, там є про неї дані, так, і вона і встановлює особу, з якою там в разі чого має лікарня зв'язатися і так далі. В нас, на жаль, це не настільки часто практикується. Все-таки, в першу чергу, мова йде про там кровних родичів, членів сімей, так, і певних там осіб, які не оформили між собою якимось чином відносини, чи то не свого бажання, чи за недоліком законодавства, так, як для нас не допускаються одностатеві шлюби, так, зараз офіційно, там, чи партнерства інші. Тому проблема є. І питання реалізації, якщо таке передбачити, теж поки що, ну, проблематично у нас в країні, тобто це не настільки ще врегульовано, на жаль.
Я взагалі чому вирішила порушити цю тему і запросити вас до розмови, тому що коли ми зараз говоримо і весь час звідусіль закликаємо мобілізуватися, і є різноманітні реклами, багато говорять про те, що робити, як підготуватися до війська, і мені здається, що ось ці юридичні моменти, вони є частиною цієї підготовки, тому що багато якихось моментів можуть бути геть зовсім невідомі людям, і хтось може просто якось пускати це просто на потік, так би мовити, як буде, так і буде. Про що, на вашу думку, потрібно подбати людині, котра мобілізовується, розуміє, що йде до війська, і, звісно, що Вірогідність загибелі немаленька. Як краще, до кого піти, до кого звернутися по консультацію, одразу до нотаріуса чи просто спершу до адвоката? Який би тут міг бути алгоритм дій?
Ну, в першу чергу варто завжди залишати копії всіх особистих документів членам сімей, там, які військовий бере з собою, там паспорт, військовий квиток, контакти частини, командирів, побратимів, щоб в разі чого людина там, чи член сім'ї, чи інша особа за бажанням військового могла там хоч яким чином зв'язатися, якщо з ним не буде зв'язку, і в подальшому вирішувати якісь питання. Якщо військовий, наприклад, не погоджується за законом з тими чергами спадкування, так, воно, якщо він з родичами не спілкується, тоді залишити заповіт і визначити там свою волю щодо свого майна, і в тому числі, наприклад, поховання, так, як є така можливість. Це відбувається в нотаріуса, тут не обов'язково окремо звертатися до адвоката. Крім цього, сьогодні, от якраз сьогодні набули чинності зміни про те, що оця одноразова грошова допомога в розмірі 15 мільйонів у разі загибелі військовослужбовця, тепер у військових є можливість залишати особисте розпорядження, якщо він бажає, щоб цю виплату отримали якісь інші особи, які не передбачені переліком в законі, так, там, якщо це там діти, батьки зараз, так і так далі, і він має право визначити ще когось окремого, навіть не члена сім'ї, якщо він там має таке бажання. Тобто це окреме розпорядження є окремим від заповіту, це не одне і те ж, тому за бажання варто залишати цих два документи. Його може завірити або нотаріус, або якщо військовий робить це вже в частині, тоді командиром військової частини є можливість, щоб це завірялося. Ось такі моменти, в принципі. Якщо є, наприклад, якісь там, наприклад, питання, якщо є він фізичною особою-підприємцем, також вирішити тут всі питання, повідомити там податкову і так далі, якщо там є наймані працівники, або якщо він там один лише без найманих працівників працює, можливо, питання закриття ФОПу, тимчасово відкрити, ну, тобто різні моменти є, залежить від ситуації.
Це була розмова з юристкою юридичної сотні Ольгою Марко. При мікрофоні працювала Ліза Цареградська.